Ех.
Синок, вставай, в школу пора.
Та, блін, бать, я ще хочу поспати.
Давай, а то запізнишся.
Ладно, прийдеться йти в школу. А можна я ще за компом посижу?
Якщо запізнишся, то двойку получиш. І, і, і місяць без компа буде.
Блін. Блін, ну ладно. Погнали. Тільки, може, даш мені похавати, бо я хавати хочу.
Окей, бери. Тут вже все приготовлено.
Де? А, це во? Добре.
Да. Я на роботу.
Окей. Може, підвезеш мене в школу?
Окей.
Ладно, погнали до школи. Тільки підвези мене, пожую.
Окей. Ща.
Мені треба в школу, бо мене тим більше вчителька накричить.
Що?
Ладно, йду в школу, поїду.
Давай.
Давай. А я чого я не можу?
Сідай.
М, Добре. Ладненько, прийдеться їхати в школу. Блін, не хочеться так в ту школу. Ну, прийдеться їхати.
Повторяю, якщо ти прогуляєш школу, місяць без телефона.
М. Ладно, спасибо, що підвіз.
Все, виходь.
Все, я вийшов пока. Ну, дай мені пожити трохи грошей, я хочу собі купити в школі на обід щось смачненьке.
Окей. На.
Угу, дякую.
Будь ласка. Я на роботу.
Так. Хорошо, їдь. Так, ладно, прийдеться оцей шкафчик занімати. Блін, я ж Д З не... Блін, а я ж Д З з математики забув вивчити. Ну ладно, прийдеться вже все-таки. Без... Прийдеться якось викручуватися. О, Кен, здорово.
Привет.
Сідай. А ти вивчив Д З?
Конечно, нет.
М-м, знаєш, походу, ми всі двойки получимо. Кстати, де, де училка?
Не знаю.
Вона, походу, запізнюється. Давай.
А, стоп, вона через п'ять минут нам має під... підійти. Має підійти.
Да? Вона запізнюється?
Да. Да.
Давай поки подивимося, що в неї за в столі.
Да.
Тут та контроша, яка в нас має бути сьогодні.
А давай чисто спишем.
Давай. Я взяв собі шпаргалочку.
Да.
Бери ти теж бери.
Все, я тоже візьму шпаргалочку.
Все.
Тепер треба постаратися хоча б щось запомнити. Хоча нащо запам'ятати? Ми з цієї шпаргалочки спишемо. Все. Ладно, я поки тіктоки подивлюся.
Окей. А я музику послухаю. Так.
М. О, вчитель.
Добрий день, діти. Пробачте, я трішки запіз...
Добрий день, добрий день.
запізнився через, через те, що мене поклик... покликав директор.
Добре.
Так, в нас урок математика. І... Але сьогодні у нас кон... контрольна. Так що всі достаємо подвійні листочки і робимо контрольну.
Блін, ну ладно.
В кінці урока всі мені здайте листочки на перевірку.
Окей. Понятно.
І, будь ласка, без шпаргалок.
Конечно, без шпаргалок. Добре, не будемо списувати.
Ну, добре.
Так, так, так.
Дивись мені.
Все, я написав.
Так бистро?
Да, быстро. Ну, я просто дуже хорошо все знаю.
Навіть дивно. Дай листочок.
На. Нате.
Так.
Правильно?
Зараз перевіримо. М-м, да, все правильно, все правильно. Молодець.
О.
дванадцять. Діставай щоденник.
Дякую. Ось.
Все. Зараз ми тобі поставимо дванадцять балів. Так, математика дванадцять балів.
Дякую.
Все. Тримай.
О, ура, дванадцять. Батя буде радий. О, все, вже дзвіночок. Ми на перерву.
Добре.
Можна піти на перерву?
Погра... Да. Можеш іти.
Окей.
Ну що?
Чу, братан?
Зараз перерва. Погнали, ш... Погнали в буфік, щось купимо.
Погнали.
Мені теж, кстати, гроші дали.
Да, тобі теж батя гроші дав?
Ну да, вот.
О, клас, погнали, щось купимо.
Давай.
Так, дядя Вась, дайте, пожалуйста, нам ці от чіпси і е, газіровку і піцу дайте, будь ласка.
Е, добре. Тримай піцу.
Угу, дякую.
Е,
Зараз ми потім вам заплатимо.
ваша газіровка.
Ми потім заплатимо. Зараз піцу поїмо.
Добре.
Давайте газіровочку.
Газіровка. Ось.
О, nice.
І ще чіпси. А які ви чіпси хочете?
Давайте з перцем.
З перцем?
Так.
Ось. На.
О, дякую.
Може, ще щось?
Ні, дякую, от вам гроші.
Так. Все, дякую.
Все, дякую, ми пішли на уроки, нам ще треба.
Добре. Так.
Все, погнали, братан, нам треба ще на англійську.
Окей.
А ти вообще знаєш, де тут кабінет англійської, бо я тут давно не був.
Я вообще нічого не знаю.
Я після канікул тут не помню нічого.
Ну, почекай. А, це хімія.
А нам треба англійська, у нас англійська зараз.
О, вот англійська.
Де?
Вот. Іди сюди. Прямо перед кабінетом хімії.
Ага.
Вот.
Бачу.
А де ти?
Є, знайшов.
О, вот, привіт.
Е, привіт, давай сядемо за... Давай тако сядемо.
За передні. Краще за передні.
Ні, давай на заднє.
О, да, за, за задні.
На задні, задні наші улюблені.
По, помню, помню ці найулюбленіші парти.
Да, найулюбленіші времена.
Ти, ти там устраєш Другу світову, а вчительці по барабану. Вона нічого не бачить.
Ну да, ну да. А в який у нас далі урок?
Да. Е, далі, наскільки я помню, хімія якраз таки.
А, ну добре. А ти вообще вчив Д З по інглішу?
А ти?
Та мені вообще все одно.
А я вчив.
М, Я по інглішу вообще не, не шарю. О, вчителька йде.
Кстати, в мене є шпаргалка.
О, вчителька йде.
На шпаргалку. На шпаргалку. Так.
Братан, вчитель йде.
Добрий день, діти.
Добрий день.
Надіюсь, ви всі зробили домашнє завдання. Тому.
М, ну, ну да, зробили, зробили.
А от з тебе ми і першого і начнемо.
З мене?
Ну да. Давай домашку.
М. Братан, а що нам додому задавали?
п'ятдесят восьма, п'ятдесят дев'ята сторінка.
А, а в мене по сімейних обставинах я не, не, не зміг зробити домашнє завдання. Я тільки, ну я нічого не запомнив.
Ну і по яких таких обставинах?
Ну, не буду казати, що КС-ку грав весь вечір. Ну, м. Я не знаю, я не зробив Д З.
Дай сюди щоденник.
М, Нате.
Двойку. Так.
Дякую, дякую.
Все. Ось. Бери.
Геннадій Олексійович. А можу сісти на місце?
Сідай.
Дякую.
Ладно, подивлюся трохи телефон.
А ну-ка. Це що? Телефон на уроці.
Ні-ні, Геннадій Олексійович, нічого такого не було.
Щоденник.
Ну за що?
Я все бачив, що ти телефоном грався.
Ой. Капець, дві двойки з англійської.
Грається телефоном. Все. На.
Фух. Дякую за те, що ви мені два поставили.
Щоб я тобі два не...
Ну за що два?
Щоб я тобі двойку, двойки не ставив, надо Д З виконувати і не робитись в телефон на уроці.
Ну да, ну да. Ладно, все одно не буду робити нічого.
Так. Прочитай мені, будь ласка, ось це слово.
I don't know.
Правильно. Хоча б Хоча б пер... це перше слово, яке ти нормально зміг. Добре. Переклади мені, будь ласка, це слово.
М, А до дошки треба йти чи, чи, чи не треба?
Виходь. Потрібно.
Ладно. Окей. Я не знаю.
Правильно. Правильно.
Все, можу йти знов на місце.
Да. Сідай.
О, nice, дзвіночок. Все, я погнав, я погнав.
Ладно. Добре.
До побачення.
До побачення.
Спасибо за дві двойки. О, а якщо буде дві двойки, то це получиться чотири? Ладно, ладно, все, я пішов. А де мій кент? Він просився вийти на уроці і так і не прийшов. Ого, це що таке? Оце актовий зал крутий. Прикольненький, конечно, актовий зал. Ого, тут можна шторами закритися. Здорово, братан!
Здорово, це що за актовка тут?
Ого, тут що воно може закриватися?
Кажись.
Ого, я можу сквозь нього ходити. Кстати, знаєш що?
Що?
Підійди до мене. Я тобі при...
Кстати, я штору уберу, щоб ніхто нічого не заподозрив.
Хорошо, убирай. Я предлагаю тобі хімію прогуляти і піти за школу.
О, хорошая идея, хорошая идея.
Погнали. Кстати, вже урок якраз почався.
Кстати, да.
Вчителька якраз в класі сидить. Бігом валим. Давай за школу.
Прогуляй.
За школу давай.
Давай, за школу, щоб нас ніхто не побачив.
Бігом. О, тут ще один.
Я, я візьму свій скейтборд.
Тут є аварійний вхід. Тобі що, скейтборд таке подарили?
Ну да.
Ого, це що таке тут?
Що?
Здання прикольне.
О, а давай там по...
О, тут футбольна площадка. Го футбік порубимося.
О, фу, го.
Погнали. Давай, мій, я беру м'ячик. Я тебе зараз заб'ю. І... Та ну, блін, в штангу попав. Ладно, давай і поворотом попробиваємо один одному.
Ні, давай краще прямо. Так ти мій. О!
До нас тіп прийшов.
Ага.
О, тіп, го пограємо в футбік.
А, він іностранець.
Ммм, понятно. На. Давай. Блін.
У, не туди, не туди.
Не попав. Все, заб'юся. Ай, тіп засейвив.
Я відбив теж.
Да, ти відбив. Бум.
Піу, ну, блін.
Все, я забив. Угу.
Ну я.
Братан, там вчитель хімії. Як будемо відмазуватись?
Так, так, так. Чого ми прогулюємо?
Я не знаю.
Батьків до школи.
Ня. Чого зразу батьків?
Тому що ти прогулюєш самий, самий надобний урок.
Нащо мені та хімія пригодиться? Я знаю, що якщо змішати натрій хлорид, получиться реакція якась там.
Вот
Ну, я, коротше, забув.
хімія тобі приго... Повір, що вона тобі пригодиться у твоєму житті.
І чим вона мені пригодиться?
Це вже ти, ну, пригодиться. Десь пригодиться.
Ладно, тоді я пішов, добре?
Добре. Не забувай, щоб завтра батьки були у моєму кабінеті.
То в мене батя тільки є.
Значить, батя хай прийде.
Ну ладно, добре, я пішов. До побачення.
До побачення. Міш, блін.
Що?
Пробач, я не зможу після школи з тобою погуляти.
Чому?
Мені треба швидко додому.
Ну ладно, я сам погуляю.
Добре.
Давай пока, я ще трохи футбол порублюся.
Пока. Пока.
Е, тіпи пішли, ну з ким мені тепер грати? Ну ладно, просто погана- поганяю.
Давай, залітай прямо в кутик. Єсть! Прям в кутик. Ладно, додому піду, батя не дуже обрадується, то що, блін, хімію прогуляв. Але ладно.
Стоять.
Що надо?
Гроші.
Я вам нічого не зобов'язаний.
Якщо ти не хочеш по-хорошому, то буде по-поганому.
Як? А! Ну хорошо. А. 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 А.
Єсть. Тепер треба забрати в нього гроші.
Не, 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 пожалуйста, відстаньте від мене.
Так, забираємо гроші.
Пожалуйста, відстаньте.
І все, йдемо.
Е, віддайте гроші. М, ай, як больно. Треш. Блін, прийдеться додому йти. Ладно, позвоню баті, попрошу, щоб він мене забрав. Ладно, позвоню до баті, щоб він мене забрав. О, набрав.
О. Так.
О, їде батя. Ладно, піду тоді. Батя, може, ти акуратніше будеш водити.
Окей.
Ладно, погнали домой.
Давай.
Кстати, батя, тебе сьогодні в школу. Тебе завтра в школу визивають.
І по яких таких обставинах?
Ну, ми з, ми з кентом прогуляли м, хімію. Я тобі гараж відкрию.
Тут навіть більш ніж місяць без, без комп'ютера надо.
Ну, боже, ну.
Рік.
Ні, який рік?
Рік без компа.
Пф, ладно, ладно, позвоню кенту, скажу все, як було. Так. Алло, братан, прикинь. Мене батя через те, що ми хімію прогуляли, без компа лишає. На цілий рік. Прикинь. Я сам був шокований, коли це взнав. Я думав, хоча б мінімум на тиждень або на місяць. А тут на цілий рік предлагаєш піти погуляти? В тебе є одна темка? М, Ну, погнали. Ой, батя. М, Слухай, бать, знаєш що?
Що?
Я ще получив по англійському, по англійському двойки. Дві двойки получив. І по хімії двойку.
Рік і місяць без комп'ютера.
Ні, ну за що мені таке?
Я тебе предупреждав.
Давай я тоді розпалю нам в хаті камін.
Нет!
Чого?
Нет! Ти ще замалий для такого.
Бать, я в восьмому класі. Чого це я ще замалий?
Тому що ти ще замалий.
Ладно, можна я піду погуляю з е, моїм другом?
Нет.
Чого?
Через твої двойки.
Блін, ну боже, бать.
Кстати, дай щоденник. Хоча б подивлюсь.
Ну ладно, зараз. Ну на, бать, дивися.
Так. Не, не виконав Д З з англійської.
Та да, я, то я просто. м, Я просто з другом. М, Як тобі це сказати?
Та там елементарно, як можна було не поняти цього предмета?
А ти хоч сам поняв?
Скажи мені. Да.
М, Ну ладно. Так ну можна, пожалуйста, я з другом піду погуляти?
Нет, повторяю.
Ладно, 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 не піду тоді. М, Ладно, ладно. Алло, братан. Слухай, знаєш що? Підкатуй на, на двойному велику до мене домой. Поняв?
А я не поняв.
Що?
Що ти там з ним говорив?
Я говорив, скільки годин він завтра піде в школу.
Телефон.
Ну, блін. Та ну нащо? Чого ти мене телефон не забрав? Ладно, піду поїм.
Іди.
Блін, яблуко прийдеться їсти, що ж робити? О, можна телек подивитися, боже. Ну хоча б телек, пожалуйста, ну пожалуйста.
Ладно, телек можна.
Спасибо.
Телек можна. Но трошки.
Хорошо. Слухай, бать, тебе ж там вроде ночна зміна була.
Ні. В мене сьогодні немає ночної зміни. Вона має бути завтра.
М. Ну ладно.
Ладно, син.
Ладно, телевізор. Що?
Я в магазин за продуктами. Сиди дома.
Добре, добре.
І не рипайся.
Це що, погроза?
Щоби ти не гуляв.
Та добре, не буду. Я буду телевізор дивитися.
Ну, дивись.
Так, ладно.
Якщо прийду додому і помічу, що ти не дома. Ой-ой-ой-ой-ой. Не повезе тобі з компом.
Подивимось.
Де там? А вот. Братан, при- під'їжджай, мене батя телефон забрав, прийдеться дзвонити через П К. Під'їжджай до мене додому, він поїхав, він поїхав в магазин за продуктами. М, хорошо, добре, давай. Пока. Побачимося. Ладно, піду до братана. Надо з кентом перетерти. Так, ладно, зараз кент має під'їхати, він десь там їде. Закрию хату. Батя якраз ключі лишив.
Давай.
О, здоров! Здоров, братан.
Привет.
Що там, як в тебе ділішки?
Все добре.
Понятно. І куди ми їдемо, кстати?
Ну, давай. В одно моє прикольне містечко.
М, заінтригував. Ну ладно, подивимося, що в тебе за прикольне містечко.
Да.
Все, ми приїхали, да?
Ми, да, ми приїхали.
О, прикольно.
Це ночна тусовка.
Тусовка. А тут на першому поверсі ще є.
Ну да.
О, тут ігрові автомати є.
Ну да.
Круто. Хм. Прикольна штука.
Як тобі?
Мені подобається.
Тут ще можна оце.
Моцики? Ура! Кайфова штука. Ой-ой-ой-ой. Іду на обгон. Тут я чуть четвертий, а ні, третій йду серед мотоциклів. Є, я перший. Я завжди перший.
Я, я, я дуже.
О, давай, хто більше закине? Так, блін, в мене поки ноль. О, nice. Один закинув. Другий закинув.
Почекай.
Третій. Четвертий. Та ё-моё. Давай, ну закидайся. Та чого не закидається? П'ятий. Ладно, ладно. Що це за звук? Я закинув дванадцять. І. О, nice, закинув.
Добрий день.
Добре, а ви хто?
Я, по... я поліцейський. Покажіть ваші документи.
Пф, у мене нема документів. Мені всього лиш на все дванадцять років.
Значить, ви поїдете з нами в участок.
Е, а чого? Що я такого зробив?
Давайте, сідайте.
Ммм, ладно, ладно. Песа, що я такого зробив? А де мій братан? Блін, ля він криса, злився в самий неподходящий момент.
Виходь.
Так а що я такого зробив? Ви не маєте права, я ще не повнолітній.
Я, м- я маю право, тому що я поліція. Давайте.
Six seven? Блін. Так а за що мене садять?
Ви знаєте, що та тусовка лише для дорослих.
Е. Так й ми не знали. А взагалі-то там мій друг теж був, але він мене кинув.
Раз так, один день в тюрмі.
Ні, ви не маєте права, я позвоню своєму тату і все розкажу.
Я маю право, тому що я поліція.
Блін.
А тепер ви пройдете м, зі мною в тюрму.
Ну ладно, все одно один день.
Давайте.
Капець, ну за що?
Давайте.
А ви навіть баті нічого не скажете? Не скажете?
Ба...
О, дякую.
Баті твоєму, то, я... то ми все скажемо. Все скажемо.
Ви йому не будете дзвонити? Ну, будь ласка, не дзвоніть йому, бо він мене вб'є.
Ну, раз ви таке вчинили, то ми маємо подзвонити до вашого тата.
Блін. Блін, ще від бать. І за то, і без компа, і без телефону, та ще й в тюрмі.